Так, всім привіт! Сьогодні ми знімаємо на українській мові. І дивіться, щоб зняти ручку на а, Шкоді A сім, потрібно що зробити? А, достати заглушку, взяти можна ось такий торкс і ось так засунути і потягнути трішки на себе. Що буде далі? Ось тут є такий пиптик, коли ми тягнемо, він отак витягується. Далі ми достаємо цю заглушку і потім таким простим методом достаємо цю ручку. Все, ручка знята. Всім дякую.